Обвал перекриття поверхів будинку на Січових Стрільців 18 розслідує прокуратура. За фактом недбальства порушено кримінальну справу. Прокуратура провела додаткову перевірку аварії та встановила: ще 2 роки тому фахівці науково-дослідного інституту визнали споруду аварійною і небезпечною для людей. Але жодні ремонтні роботи з тих пір не проводилися. Хоча будівля і перебувала на балансі ЖЕО номер 9. Перший заступник прокурора Івано-Франківська Сергій Войченко каже, аварія завдала збитків у понад 420 тисяч гривень.
На даний час справа розслідується, тривають слідчі дії. З метою максимальної ефективності слідчих дій на даний час я не можу давати жодних коментарів щодо запланованих слідчих дій чи експертиз, які проводяться. В подальшому, коли справа буде направлена до суду і досудове слідство буде закінчено, якщо громада буде потребувати, ми це можемо проінформувати, але ми маємо не забувати, що особа може бути визнана винною у нас лише виключно за вироком суду. Тому лише після рішення суду, яке вступить в законну силу, ми можемо говорити про те, що особа дійсно винна.